Пане Підлісний, до вас запитання. Я хочу ще один аспект вчорашнього дня зачепити. Це ж не лише в, скажімо так, країну, яка зараз є одним з лідерів світових, приїздив президент Зеленський. В цей же час росіяни поїхали в Китай до Сі Цзіньпіна, і це співпало в один день. І, вочевидь, десь так виглядає, що намагалися десь зіграти на випередки, показати, що в них також є якісь зв'язки. Як ви гадаєте, варто пов'язувати ці події, чи це два різних абсолютно треки?
Дивіться, навіть якщо порівнювати <clears throat> ці справи, то масштаби не співмірні.
По масштабу, так.
І навіть те, що Медведєва зустрічає Сі Цзіньпін, то про що ж вони домовилися? Про співпрацю між правлячими партіями. Це не є рівень міждержавний. Тут по-великому можна навіть сказати так сленгово, що трошки попустили Росію в цьому плані. Я би хотів звернути увагу на те, що воно ніяк не може порівнюватися з візитом Зеленського. Тому що всі прекрасно розуміють, що в час бойових дій поїздка першої особи держави до лідера демократичного світу в Америку – це дуже складна логістична проблема. Це є дуже складна безпекова проблема. І раз вона відбулася, то це щось дуже серйозне. Чомусь Америці дуже розходилося на цьому візиті. Мені здається, що ми повинні звернути увагу на те, що е, Сполучені Штати хотіли звірити годинники з Україною на тему кількох питань. Перше, який зміст ми вкладемо в словосполучення «перемога України», справедливий мир і новий світовий порядок після війни. Отже, і вже лише наповнивши ці слова відповідним змістом, ми будемо розуміти, які будуть далі дії дипломатичні з боку колективного Заходу. І Байден кілька разів наголосив на тому, що потрібно узгоджувати всі справи, щоб всі члени Альянсу, який підтримує Україну, мали спільну думку. Отже, це є дуже-дуже щось серйозне. І вже під ці визначення будуть іти і озброєння, і дипломатичні зусилля різних країн. В першу чергу України і Сполучених Штатів Америки. Отже, це аж такий рівень. Це не є рівень домовленостей між демократичною партією і слугами народу. Тобто, якщо би це було, то там би аналогію можна було проводити з китайським візитом. Тому тут нікуди воно не йде, в ніяке порівняння. А Е, те, що говорили саме про ці пункти, що означає новий світовий порядок після війни, що означає перемога України і що означає світовий, що означає справедливий мир, про це дійсно вони говорили. І от те, що ви показували, що є три сценарії, я знаю точно, що всі ці три сценарії є на столах у багатьох столицях.
Угу.
Принаймні, з деякими з ними я особисто ознайомлений. Не, я не читав е, тексти від букви до букви, я знаю про деякі принципи.
Ну, який з цих сценарій найближчий?
Спочатку, дивіться, спочатку з'явився сценарій, але це було трошки давніше, це був, мабуть, травень-червень. Спочатку з'явився сценарій, що Україна задля припинення війни годиться із втратою Криму, годиться з втратою Донбасу і е, сухопутного коридору до Криму. Потім з'явилася інша версія, тому що Збройні сили України, цілий український народ сказав, що це нікуди не годиться, і це перекреслили на полі бою. Другий варіант був, це те, що Україна повертає собі те, що було захоплене починаючи з чотирнадцятого року, крім Криму.
Угу.
Що Крим завішується, тобто він переходить в невизначений статус, і про нього будуть дискутувати років за сім-десять на дипломатичних переговорах. Але де-факто він перебуватиме під контролем Росії. І є третій варіант, з яким, я так розумію, Зеленський дуже чітко оголосив, що нашою перемогою і справедливим миром можна назвати повернення до кордонів дев'яносто першого року, вивід російських військ поза межі України в принципі. Але, на мою думку, якщо ми говоримо про новий світовий порядок, то тут потрібно говорити ще про одну серйозну річ. Щоб ми не очікували в тривозі ні ми, ні Україна, ні Європа, ні інший демократичний, решта демократичного світу, що війна почнеться знову, то потрібно ставити питання таким чином, що справедливий мир і новий світовий порядок означатиме демілітаризацію Росії, тобто знищення, по суті, мілітарного потенціалу Росії, щоб вона не приперлась через три, п'ять, через десять років з новою атакою. Я на початку грудня мав нагоду побувати у Мастрихті. Я належу до одного аналітичного центру, який має свій осідок у Мастрихті, і там були представники як діючі, так і відставні е- топові політики країн Європейського Союзу, функціонери самого Євросоюзу. Е- Вони годяться з тим, що найкращою ситуацією було би не лише позбавлення Росії мілітарного потенціалу, тобто така програма мінімум, а було б добре розчленувати Росію в принципі. Вони це бояться говорити, і на це є дві причини у них.
Хороша ідея.
Перше, вони не розуміють, як може розтектися в різні сторони з Росії ядерна зброя. І друге, вони не розуміють, як може повестися Китай, коли йому у прикуп прийде весь Сибір зі всіма багатствами. Чи він далі буде свою робити експансію, так як він це робить зараз, інвестиціями і торгівлею, чи він захоче спробувати мілітарно захопити Тайвань і впливати на інші країни-сусіди теж мілітарно, як це робила Росія.
Пан Підлісний.
Пригадаймо, що у нас було на початку року. Спочатку була тривога, чи ті маневри і різні пересування військ приведуть до вторгнення чи не приведуть. Початок вторгнення, і ми турбувалися, чи доведеться втратити Київ, чи не доведеться, чи ми збережемо управління країною і військами, чи не збережемо. Завершився цей рік тим, що ми відвоювали Харківщину, ми відвоювали правий берег Херсону, ми розуміємо, куди нам треба рухатися, і ми чітко знаємо, яка наша формула миру і перемоги. Західний світ, наші партнери, які зараз нам добре допомагають, вони починали з чого? З того, що вони заявляли нашим послам, зокрема в Німеччині, чому ви прориваєтеся до нас із вимогою допомоги, якщо через декілька годин почнеться абсолютно нова геополітична реальність, опускайте руки, до того, що навіть та сама Німеччина почала інтенсифікувати свою допомогу і збільшувати постачання зброї. Якщо ми подивимося на громадський сектор, на академічний сектор, який на Заході формує думку, громадську думку тих країн і фактично створює політичний запит, з чого вони починали? Малюйте плакати, протестуйте ними проти балістичних ракет і здавайте території, рятуйте решту своїх територій, до того, що вони зараз дуже чітко питаються на різних форумах, чим ще ми можемо допомогти. Якщо ми подивимося на риторику апостольського престолу, на те, з чого починав Ватикан, Папа Римський, що ой, можливо, не варто ескалацію робити постачанням зброї. Чим воно все завершилося? Українці добре роблять, що вони воюють, бо це, якби не воювали, не захищались, це би була гріховна позиція самогубці. Все змінилося. Завдяки чому? Завдяки сили волі, духу і професійній військовій майстерності України. І все завершилося ось цим цікавим візитом. Я його називаю дуже цікавим, тому що Там, я переконаний в цьому, залучили Україну, по суті, до розмов про новий світопорядок. Звернімо увагу, Україна не є тою країною, геополітичним полюсом, який може говорити про світовий порядок по своїх розмірах, по рівню економіки, по кількості населення. Але завдяки нашим військовим успіхам, завдяки цій силі волі і силі духу народу, нас залучають до розмов про новий світовий порядок. Тому що саме на Україні зараз, на території України в боях, визначається, яким буде світовий новий порядок. І зверніть увагу, Росія, яка в дев'яносто четвертому році, потім в дві тисячі сьомому році на різних форумах заявляла про те, що вона не годиться з результатами холодної війни, що вона перестала бути одним із полюсів геополітичного притягання, вона вже зараз випрошує, вимолює в світі, щоби стати бодай четвертим геополітичним центром. Але на буквально недавніх зустрічах між Америкою і Китаєм про що йшла мова? Що ми Китай, ми Америка, дорослі серйозні партнери, і ми можемо взяти безпеку і долю світу у власні руки. Де Росія? Росії немає в тих розкладах. Але Україну запрошують почути, яка наша позиція про цей новий світовий порядок. І в цьому світовому порядку для нас ключовим моментом є наша безпека на майбутнє. Програма «Мінімум» – це демілітаризація Росії, щоб вона не могла піти з новою війною, і викинення її з території України до кордонів дев'яносто першого року. А програма «Максимум», щоб Російської імперії не було. І я повторю свій виступ на коротеньку тезу, яку я сказав на аналітичному центрі, про який я згадав в Маастрихті, що великим таким програмою «Максимум» має стати припинення існування Російської імперії, а завдання Заходу – допомогти колись поневоленим народам здійснити своє право на самовизначення. Це буде наша мета і наш внесок в новий світовий порядок.